Друзі, всім привіт! Настав ранок, я вам трошки розповім за своє життя. Зараз буду приготувати каву. От, я тільки но відвів свою дитинку до садика. От, ну це все я вам розкажу в процесі, тому що так перед камерою стоять, може, вам не дуже буде інтересно, а якщо я буду заварювати кофе, ви побачите, і я продовжу свою розповідь. Трішки хочу поснімати на свою зеркальну камеру Canon, тому таке відео зробив. Ну і роблю. Ну і взагалі зараз зняти толком нічого не можу, тому що не можу нікуди поїхати. От, і не можу поснімати відкрито, бо везде якісь забобони. Так, наливаю водичку. Водичка з церкви вожу. Так. Заварюю каву в цій заварнику цьому. Як він там струйний. Ой, тапки спадають, незручно обходить штатив. Так, оце купую таке кофе, одне із самих дешевих. І цей привіз був каву з Польщі, великий пакет, уже випив. Ну, зараз користуюсь цією. Так, таким чином ставимо заварничок. Значить, яка ситуація? Як я приїхав з Польщі, звернувся до роботодавця свого, ну, відділ кадрів, що мені там відповіли? Як ти будеш зараз робити, коли в тебе двоє дітей? А як ви знаєте, в мене двоє дітей і дружина померла. От, як ти будеш робити? Тобі треба буде везде встигати. От, і я оце теж так думаю, як я буду робити. Але пішов до органів влади, так скажем, освіти. От, і мені допомогли пристроїти меншу дитину до садочка. І ось вони сказали: приходь, приводь, от, дитину. А чому це проблема була? Тому що, як ви знаєте, у нас воєнний стан, дитячі садочки не працюють, бо нема бомбосховищ. От, і Тільки там, де вони вже встигли зробити бомбосховище, тільки ті дитсадочки працюють. Но работодавец наш стає все, як кажуть, більше хоче. Хоче, щоб люди більше робили часу. Я не знаю, він хоче соєдинити усі менеджерські обов'язки на декількох людей. Ну, я так зрозумів, щоб виконували більший об'єм роботи, універсальний, так скажем, за ту ж саму зарплату. Ну, може, вона там якось буде коригуватись, але не дуже. От. І він за цей час, за робочий день, хоче, щоб менеджер займався усім, чим там йому буде потрібно. От. І залізниця, і експорт, і автомобільний транспорт. Ну, коротше, усе-усе. А логістика, як ви розумієте, це така робота, що вона не має якогось часу, такого сталого часу. Треба, допустим, зранку, як почала робота, це якщо автотранспорт. А якщо залізничний транспорт, ще до, він може і в 6 годин, там ночні зміни є, вони підганяють вагони, там созванюються, договарюються. От. Буває, будять навіть в 6 годин, в 7. Ну, це мене не будили, у мене був колега, який займав більший такий в рангах, більший менеджер був по цьому, і він займався цим. От, а я вже приходив на роботу. Так було трохи зрозуміло, чим ми будемо займатися. Ну, це раніше було, раніше. От, чим ми були б займалися день. Він вже нарізав, так сказати, задачки, я їх виконував. От, йшла погрузка вагона, але цей вагон грузився цілий день і здавав я його вже після робочого часу. Тобто він уже йшов, ми йшли додому, я йшов тоді, забирав дитинку, ну це ж в мирний час. Забирав дитинку з садочку, приїжджав додому і віддалено працював, оформляв документи, вони в електронному віді оформляються, от, і здавав вагон. І ще у нас була одна точка, вона знаходилася у Харкові. У Харкові зараз взагалі нічого нема. Вони грузилися, потім їх переважували цей вагон, і десь в 12 годин ночі або і в час ночі, ну теж я робив той документ, от, і здавав. Ну така була оця робота. Зараз Харкова нема, значить погрузка буде, мабуть, тільки до 20-ї години.
От. Ну, як кажуть, в принципі, я мог би до 17 години і бистренько до садочка забрати дитину. От. А потім так само оформити вдома на комп'ютері електронний документ, здати мені, головне, щоб був деякі дані по перев'язки і так далі. От. І якщо буде зміщення до автотранспорту, автотранспорт теж у нас не закінчується в 17 годині, а йде до 20-ї. І так цілий день буде колесо-колесо, як кажуть, круговерть, і приходять нові люди, і не задержуються. Щось вони там помилки роблять, не встигають, до 9, до 21 години на роботі сидять, згорають, от, і уходять, звільняються, чи їх виганяють, я вже не знаю. От. Ну, це я не знаю, як мені тепер бути. До речі, кава закипіла. Зараз вона трошки прокипить. Так, виключаю. Класти. Я одну ложку, даже, ну таку неповну кладу. А, це ложка ця сахарнички. Чим зручно, бо тут мікрофон у мене. От, і я можу ходити, двигатися. Ну, він, правда, проводний, петличний мікрофон. Я можу ходити туди-сюди. От. Ну що, наливаю. Ой, поспішив, трошки розлив. Опа, єсть. Петличний мікрофон, я можу туди-сюди переміщатись. Там 1,5 метра. Длина його, чи довжина по-українськи. Я же зараз по-українськи веду канал, українську мову, бо російську мову треба забувати потрошку. Чому? Тому що ви знаєте, що роблять з Україною росіяни. От, так що будемо тільки на українській старатися. Що хочу піти робити, але не знаю, як це зміщати чи совміщати. От. Тому, ладно, поп'ємо трошки каву. Як це зробити, щоб, як кажуть, і вовки ситі, і овці цілі. Як так построїть життя, щоб можна було і робити, І за дітьми дивитися. Ну, хочу сказати, є в мене помічник, це бабушка. Ну, вона то мені не бабушка, а моїм дітям бабушка. І бабушка дуже допомагає нам. От. І все дивиться за порядком дуже гарно, і їсти варить. Ну, все. Але ж, як так зробити, щоб всім було добре, не знаю. Може, у вас є які побажання, то напишіть в коментарі. От. До речі, можете стати спонсором мого каналу. Я надіюсь, що буду ходити, знімати вулицю. Я дуже хочу вулицю знімати. Ну, поки що вдома ось зняв таке відео. Так як канал все-таки Life у мене називається, то що про життя моє, частина мого життя. Так що можете заспонсорувати мене. Мені це, мабуть, навіть і допоможе. Ну, правда, я так міркую, якщо навіть один-два спонсора, це, звісно, ніякої проблеми не вирішить. Ну, але, як кажуть, з чогось треба починати. І нам треба їздити на апаратне лікування. І тобто мені треба усе встигати, от, і все совміщати. Цим відео я так трошки приоткрив завісу вам свого особистого життя. От, тому що бачу, багато пишуть, а більше пишуть дурні як всякої разної. От. То щоб ви хоча б розуміли, що до чого, як я живу. Але ми всі надіємось на перемогу України. От. І тоді, може, буде краще. Ну, надіємося, що буде краще, тому що зараз все ж таки є такі невеличкі, як вони називаються, ограничення по-російськи слово. От. Не дуже зараз економіка развита, але якось так помаленьку живемо. Ставте лайки. Я можу, звісно, довго розказувати, це буде безконечно, чи буде вам цікаво. От. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. І смачна кава ранкова.